Зараз шоу-контент. Саме цікаве, що мене саме більше цікавить, це трактор, який їздить сам, як будто би, знаєте, ті дитячі іграшки на пульту управління.
Тут ми як, е, проекти робимо, проекти по змішуванню, е, автоматизація процесів змішування З З Р.
З З Р.
Е, да, щас, е, в процесі розробки контролера. Е, дякую. О, хлопці, кстати, да, готують.
<laughs> Обід, обід на цій, на сковородочці.
Ось це клієнт привіз нам трактор. З нього ту проводку, що ви бачили, ми зняли повністю. Е, зараз
Йо-моє, розкорочили такий трактор.
ну, є.
<laughs>
Все, всю проводку зняли.
Капець.
Да.
Андрюха, о, тьоска.
<laughs> Да.
Номерок. <laughs> А де ж?
Да.
Оце він?
Оцей славнозвісний е, трактор в нас е, на Фейсбуці сторінки є, як він їздить. Можемо відео, я тобі теж можу скинути, на яку встановили просто купу всякого обладнання, е, з якого зробили радіоуправління. Е, потім ми віддалено можемо дивитися, от камери повстановлювали, тобто, <laughs> що перед нами. Е, вартість обладнання в п'ять разів дорожче, ніж саме М Т З.
Та ну понятно.
Да. Розводки, повністю все, все, все. Е,
А з пульта можна і переключати скорость чи ні?
Оце єдиний нюанс, що скоростю ми допрацьовуємо цей момент. Газ, тормоз, управління — це повністю відбувається. Вижимаємо сцеплення, відбувається. Осталося тільки вирішити питання з класною коробкою М Т З.
Як переключати? Ну, воно світла немає, я фонарик не включив, як завжди. Ну, коротше, повірте на слово, що тут куча всього, куча всього неймовірного. Може, з тої сторони. О, оце що.
Це датчик кута повороту. Що?
Коротше, удивительний трактор, який їздить сам. Я думаю, ми скоро дійдемо до таких технологій, що просто фермер буде сидіти вдома на дивані. Е...
От ігра Farming Simulation, це Farming Simulator, знаєш?
Ні, не, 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 ні.
Ферма. От ти будеш сидіти вдома перед, ну, комп'ютером, і типу ти сидиш у тракторі, і з клавіатури.
І печеш на поле, да.
Да, да.
<laughs> Ну тільки вопрос, як ми будемо перецепляти сівалку, ну то вже таке, щось придумається. А оце що воно таке?
Це актуатори. Це ж управління, це е, повністю сцепління управляє, це газ.
Бачимо, можна.
Да.
Тобто це нажав, воно там щось вижало, переключ... вижало сцеплення, да?
Да. Це газ управління. Більше, менше. Тож наша задача яка біля поля просто включити е, передачу, а далі її опустити, бо
Це він зроблений, бо ми, мабуть, не сказали, для яких цілей.
е, проект безпілотне розмінування полів.
Е, В нас війна, да, дебільний сусід поряд, е, кончені люди, росіяни і вся їхня нація, яку ми обожнюємо, да, і, і так далі.
Не то слово.
Е, два мільйона гектарів прим- ну, десь орієнтовно, орієнтовно вже е, або заміновані, або е, там купу касетних там якихось снарядів і так далі. І так далі. Е, Ми вже бачимо е, випадки, коли підриваються трактора, комбайни.
І це неодноразово.
Да, там на ла- латифундісті чи інших медіа е, подивитися. І наша задача просто е, зберегти саме цінне, це життя людини, яка механізатора, бо люди саме цінне в Україні, що наявне. Це фантастично хоробрі люди, яких потрібно дійсно берегти. І ми просто прибираємо людину і хочемо її зберегти. Далі оцифровуємо ці всі процеси, ну, віддалене управління і так далі. Буде, е, доробляється штанга, яка буде оприділяти там спереді чи ззаді міни, де знаходяться, на карту це все наносити, для того, щоб е, професійні люди тоді приїхали і просто розмінували цей процес. Е, Це окрема соціальна ініціатива нашого власника Віталія Едуардовича Шубиранського. Він займається повністю цим проектом. Е, Можна до нас звертатися за консультацією, ми там будемо допомагати, але вже на фінальному етапі, я думаю, до кінця року ми вже це все запустимо і покажемо вже там публічно цю всю історію.
Це буде дуже-дуже круто вообще. І, і, і круто, і правильно.
Ну, зараз один із е, холдингів е, звернувся до нас. Вони говорять, давайте ви нам е, трактор е, зробите на радіоуправлінні, ми до нього причепимо просто дискову борону, да? І хочемо е, з- там з краю поля управляти. І буде він їхати, ну підірветься, то підірветься, але щоб передіскувати, якісь знаряди там попідриваються і все тому подібне, але щоб не було там людей, бо е, є ще ж відповідальність е, перед законом, як роботодавця, да, за працівників.
За працівників.
І от така процедура. Теж будуть привозити до нас трактор. Е, Ми його будемо, це буде або трактор Фенд, або кейс триста сороковий. Теж зробимо на управлінні, там що класно, бо коробка автомат же ж, поняв, на Фендові.
Угу.
Ну, ти...
Теж менше ж не, нема надо мотора ставити на цю наручку.
Да, да, і все, і ти тут можеш цей процес, бо ми і в каншину їздимо, в тракторі ми достаємо технічні, агрономічні дані. Це окремий відділ у нас, проектний офіс, який цим займається. І в цьому році ми зробили класну штуку, вона називається «Промобук по точному землеробству». Зараз я тобі його покажу і презентуємо. І для ваших глядачів його можна буде або безкоштовно отримати електронну версію, або якщо ви хочете паперову купити, таку, як у тебе, можете до нас звернутися, ми е, дамо її. Да? Е, для чого він був створений? Це наша соціальна така ініціатива, щоб український фермер Там може, може навіть і європейський. Е, просто зрозумів концепцію точного землеробства, як це е, покроково, поетапно робити, як зменшити витрати, як ефективно інвестувати в це все кошти, тому що ми маємо власну дорожню карту, е, сім рівнів точного землеробства – це покрокова інструкція, як впроваджувати точне землеробство. Бо зазвичай всі купили там якийсь чи автопілот, чи якусь е, історію типу відключення секцій, думають, що у нього точне землеробство. На жаль, це не так. <clears throat> Це точне землеробство починається з контура поля.
А ну що ж воно починається, бо в мене контур поля це що?
От коли ти на автопілоті об'їжджаєш з Ер Те Ка, і тобі пише площа, в тебе там п'ять і вісім гектарів, да? А коли ти цього не робиш, то є документ, договор, а в договорі написано там шість з половиною гектарів. Да? А коли ти об'їхав на автопілоті, бо в тебе є не розпрацьована площа, хтось наїхав, переїхав і так далі. Е, і фактично операційно ти управляєш п'ять і вісім гектарів, отримуєш прибуток, всі витрати на п'ять і вісім, а думаєш, що на шість з половиною.
Ну, якщо я посіяв на автопілоті МТ-зонові сівалкою Ніка, це ж вже початок точного землеробства?
Це вже краще, чим в того, в кого його немає. І ви до, йдете до тих, хто десять відсотків фермерів, які вже розуміють, що таке точне землеробство. І саме головне, що ви малий, молодий фермер, якому доступно такі технології, і ви їх вже застосовуєте. І всі, хто розказує, та це не, це дорого, неефективно і тому подібне. Ну, я як син фермера скажу, що це все балачки і брехня. От коли ви поставите, поїздите, тоді можете казати. А все до того ви його не пробували, ви не знаєте про нього взагалі нічого. От приклад той, який у нас був в житті. Від бази до поля десять кілометрів. Сіємо. Смеркалось, залишається два гектара. Не було б автопілота, ми б не досіяли. Пшеницю ми сіяли, от залишилось два гектара. Надо було повернутися назад додому. Зранку сонечко встало, поїхати і досівати. А на другий день, можливо, дощ пішов. І в тебе потім оцей огрішок два гектара, невчасні терміни і тому подібне. Ну, купу факторів, які впливають. Це елементарний просто приклад. Я не говорю про перекриття, да, да, про вот такі манси з рулем, да, коли чи ти через рядок ходиш собі спокійно, коли, да, коли ти з трактора вийшов і йдеш до жінки, і тобі щось ще хочеться, а нічого не хочеться, коли ти вручну все це робиш, да, виліз, <laughs> да, одмаслав.
Простики, оце все. Та ото взагалі бомба функція. От маслав цілий день. Я таке саме казав, хто не вірить, кому це там щось кажеться неймовірне, приїжджайте до мене, попробуйте, сядьте, проїдьте, попробуйте.
Да, да.
Що це проблема з краю в край в полі проїхати, навіть без дисків, без нічого, просто проїхати.
По- о- Ощутить оці всі е, моменти, які е,
Так ми з вами спілкувалися, ви пам'ятаєте, як казав, та на що воно треба, то херня? Що я вам сказав? Кажу, ми з вами поспілкуємося, як ви його попробуєте, що воно таке?
сто процентів.
От,
І я ж неодноразово казав велике дякую Богдану, тому що, ну, до цього це одне, після цього це зовсім інше.
да.
І, ну, це якоби доказувати комусь щось, це просто треба пробувати.
Да. Е, і основне, до нас ви можете звертатися, ми на будь-який бюджет знайдемо вам технічне рішення. На будь-який.
А що ви пропонуєте фермеру взагалі? Яка ваша діяльність?
Дивіться, м, е, перше, це автопілоти, як на безкоштовних, так і на самих точних ер те ка-сигналах, бо в нас власних сто п'ятдесят базових станцій ер те ка, які дають корекцію плюс-мінус два з половиною сантиметри. Також ми займаємося переобладнанням оприскувачів на автоматичне, е, відключення, як посекційне, так і пофорсуночне, можемо гібридне зробити. Да? Модернізація оприскувачів, до нас оприскувачі привозять люди, е, на реставрацію. Також, е, ще дуже багато цікавого пов'язане там з моніторингом глибини обробітку, системи для диференційного внесення добрив, там на розкидачі і так далі. Е, окремий агроконсалтинг у нас пов'язаний там, е, з агрохімобстеженням полів, з е, цифровізацією полів, да, і так далі. Дуже великий спектр послуг, більше сімдесяти напрямків компанії. Всі я вам точно в одному відео в десятьох ми не розкажемо, бо це доволі велика історія. Але концептуально ви побачите в цьому промобукі по точному землеробстві от, от з елементів, які ми пропрацьовуємо і працюємо з ними. Да? Ви ознайомитеся, глибше зрозумієте цю філософію, бо по-іншому, як, да, релігію точного землеробства, бо ми часто буваємо часто і проповідниками.
<laughs>
Да? Ти приїжджаєш, кажеш, давайте точне землеробство. А тобі фермер, та то херня якась, ти мене намахать хочеш. Ну, наші традиційні підходи до ведення переговорів фермерів. І потім вони там проникаються цим, дивляться. Е, більше хочете про точне землеробство, бачите, дивіться е, канал Андрія Капріци про Precision. Да, е, в нього канал називається Power in Precision, сила в точності. Це один із перших наших е, клієнтів, уже друзів, який повірив в нас і пішов по нашій технології впровадження точного землеробства. Е, он стоїть Богуслав, на який його ж Богуслав, Андрюхі, привіт, е, Капріці, е, на який ми встановили системи стабілізації штанги. Бумтрек такий, да? Ну не отак тепер штанги, а отак. Да? Бо відстань повинна бути витримана. Е, зробили його ізобасний. Е, це коли будь-яка, до будь-якої навігації ззаді штекер, ти просто втикнув, да, і він на моніторі показує.
Як на прицеп, мамка, бабка. Типа того.
Типа того, будемо, ну, там, простими речами.
Говорити. І ну, нічим не гірше, чи- як Хорш, я, я так думаю. Ну, понятно, що Хорш Ліп — це high level в оприскуванні, да, і прицепних оприскувачів, але із нашого Богуслава можна зробити інноваційний оприскувач, який буде працювати і виконувати майже ті самі функції, що і в модних, крутих оприскувачів по сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч доларів. Ну, тільки ж вартість Богуслава і вартість, да.
Ну, ну звісно, ще ж на, наш виробник. Це потрібно підтримувати нашого виробника.
Да, вірить в Україну, в українського виробника і шанувати ті бізнеси і компанії, які в такий тяжкий час працюють.
Сто процентів.
Це ми тобі, Андрюха, да- даруємо таку штуку.
Отак от.
Да, це промобук про сучасні техноло- технології, точне землеробство. Е, ось всі розділи, які є зміст.
Сюди на сто може.
Да. Да. Ви проникнете з цієї всієї історії. Ми максимально легкими формами і термінами хотіли його викласти для розуміння наших фермерів, да, навіщо, як, що, до чого проводиться. Е, Ви ознайомитеся, можете за додатковими роз'ясненнями до нас звертатися. Отут як треба паралельне водіння впроваджувати, ну ті самі автопілоти, да? Як е, модернізувати оприскувачі, як агрохімобстеження підходити, проводити це взагалі, да? Метеомоніторинг, моніторинг ущільнення, те, хто мало що робить його взагалі, плужна підошва у нас страдає. Перехід на технології, бо ми консультуємо перехід на, як на strip-till, no-till, як впроваджувати, е, щоб техніка хаотично не рухалася по полю. Е, Ми і скаутингом, і моніторинг дронами, і N D V I, ну дуже багато чим займаємося. Системи картографування врожайності ставимо, хочете, хоч на комбайн Нін, Дон, <laughs> можемо поставити взагалі без проблем.
Коротше, стільки нового для себе взнав, що в голові не вкладається. Тепер навіть ще два дні, щоб це все переварити.
Ну, як без п'ятдесят грам тяжко понять. Засвоїть же ж надо, да? Все розписано. Ми посилання е, дамо тобі для того ж. Е, Це, це твій, почитаєш.
Ну да, щоб кому цікаво, люди перейдуть, подивляться.
Да, подивишся. І поділися враженнями вже від себе, от як людина, яка ознайомилася з цим промобуком, щоб ти розповів, що воно тобі дало і чи треба. <laughs>
Не знаю тільки, коли це буде. <laughs> Тут сторінок, поки я все перечитаю.
Ну, як зима, з- зима довга, світла немає, візьмеш фонарик на лоба, раз і все, дров під, ну, під свічечку, дров підкинув, все.
По свічечку.
Те воно камін який гарний.
Що є, то є.
<laughs> Ну.
<laughs> Так що все, закінчив.
Все, дякую.
Все, всім пока. До побачення всім.